Вітаю, вельмишановне панство! Знайомтеся, то моя Берта. Перед тим, як я почну розказувати, я хочу попросити, хто ще не підписався, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Поділіться цим відео з друзями, так як відео буде дуже важливим. Ну і, звичайно, напишіть свій коментар в підтримку каналу. Друзі, хто замічав у попередніх відео, де була Берта, попадала в кадри, там було у неї випадіння залози третьої повіки. Воно властиве дан-, даній породі собак, тому що у них така вада є, але ця вада рішається. Перед тим було це око. Покажи, Берта, то очко, покажи очко нам. Ось дивіться, це очко. Це очко у неї проопероване три тижні тому. Ми звернулися до дуже гарного фахівця, до Миколи. Дякую, Коля, тобі. Ось дивіться, це очко, котре ближче до нас, тобто ліве, було зроблена операція, зашита повіка, вшита чи пришита. Я не знаю, як правильно сказати. Це було десь тижнів три тому назад. Через тиждень вискочило на тому очкові. Ви бачили в попередньому відео, вона там бігала, я вставляю кусочок, дивіться. Рекомендували видалити, але це дуже погана ідея, так як якщо видалити, ту залозу третьої повіки, то буде синдром сухого ока постійно. І от постійно треба будуть проблеми, треба буде капати і так далі. Тиждень, друзі, після тої операції вискочило друге око. Ну і ми вирішили поїхати зробити і друге око, так як це є велика проблема, воно мішає, воно її постійно там зудить, вона його тре, раниться, тече, загноюється, це не діло. Вона може втратити зір і привести то може до сліпоти, так що це треба рішати. В принципі, як найскоріше, тим краще. Ми вирішили не тягнути, поїхати знову, але перед тим з вечора, ну, звісно, повинна бути підготовка, зранку нічого не давати їсти, так як на, за пів доби взагалі нічого не їсти, так як то було на п'яту годину після обіда, то від ранку вона не їла нічого і ходила така сумна. Я думав, що вона може щось обіжена, що хоче їсти, там хоче пити. Але, друзі, оказується, не тут то й було. Приїхавши в клініку, розказали, що вона якась не така, вона сумна, вона така спить більше, чим грається. Коротше, не, нема тої активності. Зараз вона не може всидіти на одному місці, вона щось бігає, гризе, тягає. А тоді ні, отоді вона отак спала, перейшла на друге місце, я пішов, вона за мною, бо це як хвостик, вона мене не лишається, вона де я, там вона. В принципі, я того і хотів. Перейшла, я щось роблю, вона лягла, лежить, спить. Вона переважно щось забирає, якісь там патички, щось там пилиш, вона носить, краде від тебе, грається. Ну, коротше, таке, як, як дитина мала. А тут спить. І я звернув увагу, що вона якась не така. Поміряли температуру, температура підвищена. Вирішили не робити ніяких операцій в той час. Оказується, це є піроплазмоз. Чому я випускаю це відео, друзі? Не з-за того, що там око зробили, не з-за того, що показати, що така є вада у собак. В принципі, і це, але я хочу наголосити всім власникам собак. Люди, бережіть своїх собак від кліщів. Мені говорили, мені писали в коментарях, мені говорили, ну та в принципі у нас завжди були пси, бігали, і кліщі були на них, і нічого страшного на тому не було. Але, стикнувшись з такою проблемою, симптоми, зразу симптоми, відказ від їди, можливо їсти, може не їсти, в'ялий такий стан. І саме перше, це моча змінює колір, жовтий, потім темний жовтий, аж до коричневого, червона може бути. Це є ознаки того, що є піроплазмоз. Є дуже багато ще ознак. Кому цікаво, зайдіть, зараз є вільний доступ, зайдіть, почитайте, і ви будете знати симптоми і можете правильно діагностувати це захворювання.
Але самим лікувати категорично не рекомендую. Зразу звернутися до спеціаліста, до ветлікаря, до знаючої людини, яка зможе вам допомогти в цій ситуації. Бо то, що самі можете таке налікувати, що втратити собаку, це не жарт, це є серйозне захворювання, яке є переносчиками кліщі. І я хочу вам донести, що краще попередити це захворювання, аніж потім лікувати і не знати, що з тобою робиться і що з псом робиться. Я вам чесно, відверто скажу, дуже засумував, того, що це є мій друг, і втратити цього друга це було би для мене велике-велике горе. Тому в даному відео я хочу вас закликати, що можна попередити цю хворобу захистом від кліщів. Я буду користуватися таблетками, які діють на протязі п'яти тижнів. Я думаю, на постійній основі. Це є, не є щось страшне, люди користуються ними роками. Я вам хочу сказати, це не в якості реклами, просто є такі таблетки, є, наприклад, Бравекто, є Сімпаріка. Ви можете собі купити і не їх користуватися. Я би вам радив. Які, ну це ви вже собі вирішуєте, можливо, ще якісь є, але просто ви захищаєте собак від кліщів. Там і від гельмінтів, і від бліх, і від кліщів. Коротше, гарний спектр тої сволочі вона бере, і я буду нею користуватися, бо то, що дійсно втратити такого друга, мені би було дуже важко, і я, я взагалі не хочу навіть за це думати. Обов'язково після прогулянок перевіряйте своїх чотирьохлапих друзів на виявлення кліщів, захищайте засобами від кліщів. Давай. Що хочу сказати, пусти, пусти, віддай. Ну. Після виявлення тої хвороби в клініці її прокололи декілька уколів, і на слідуючий день вона вже була жвава і от така енергійна, як зараз. От вона вже бігала, а то вона навіть не хотіла побігти, принести. Не, взагалі, коротше, нічого не хотіла. Так що симптоми, ще раз повторюся, наблюдайте, друзі, якщо, наприклад, ваш пес відказується їсти чи якийсь сумний, бажано бити тривогу. Просто так він не може відказуватися від їди, чи там просто не хотіти гратися, чи він обідався, чи він не. Він, вони не обіжаються. Якщо їх не обіжати, вони не обіжаються. Отаке відео. На що хотів наголосити, бережіть своїх тварин, бо втратити близького друга – це є велике горе. Я вже зробив таку загорожу. Он, сіточка, тут профіль, тут це все поприварювано. Такий замок. Нехитрий. Берта назад. Назад. Такий, дивіться, який тут замочок.
Он просто такий попугай закривається, а тут така закривка. Це для того, аби ви закрили, і вона лапами його, як де скакати, не відкрила. Часом тут їй треба, часом тут. А мені як треба буде вигнати худобу або щось сюди завести, воно складається отак. Тут так. Тут такий на пружинці затвор. Он, він заходить туди, закриваємо, відкриваємо. І колесо від роликових коньків. Відкрили. Прошу дуже. два сімдесят ширини. Шикарно. Така система. Можна в ту сторону відкрити. При бажанні. Можна і туди. Там дозволяй. А не треба, взяли собі раз. Отака система. Тобі там добре, дівчинка? Іди сюди. Дай тебе. Дай я тебе зараз тако. Я тебе зараз тако затіскаю. Я тебе тако затіскаю зараз тако. Тако замняткаю. Не. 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 Мама йде. Дай носа. Не. Тако, тако, масаж, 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 масаж. Такий от масаж. Ей, лапу дай. Не, лапу. Я хочу, я хочу лапу. Хочу лапу. Пузатий ти. Ти пузата собака. Ти така собака пузата. А-а-а. Не, не, не. Вставай, вставай. Лапу дай. Лапу, лапу. Ей, ей. Ей, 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 ей. Вставай. Вставай ти, вставай. Дай лапу. Лапу, лапу. Не. Лапу. Лапу, лапу. Лапу. Очко заживай. Очко гарне. Не. Очко заживай. Очко гарне таке. Очко розумне наша дівчинка. Хе-хе-хе, така косметюха. Хто там?
Хто там, провір?
Ти не підбирай.
Ні, ні. Провір, хто там? Охрана. Отак, отак її кіт товче. Бонік безсовісний. Вона тебе чуть підросте, пойме, і вона з тебе зробить два. Бонік, вона з тебе два зробить колись. Берта, не чіпай її. Не треба. Іди сюди, ходи сюди. Сідай. Де-де-де-де.
Ось!
Бонь. Кс. Бось. Зробив дві половинки з тебе колись.
Вона й дуже небо.
Ні. Кабан. Кабан.
Усім вам хочу побажати миру, добра, злагоди і завжди залишатися людьми в будь-якій ситуації. І до нової, до скорої зустрічі.